Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Підійшліть у Рошен, дивіться, яка краса неймовірна. М? Як тут украсили, класно. Вітрину. Сюди, мабуть, хочеться зайти і гроші потратити. Полетіли. Дивіться, ромашечку можете по акції взяти. Кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень. М? Цукерочки Монблан триста п'ятдесят сім гривень сімнадцять копійок. Акції неймовірні просто. Дешевшого магазина, чим Рошен, в Полтаві ви не знайдете. Завжди свіжа і якісна продукція. Сюди тільки треба приходити і скуповуватися. Дивіться, які новорічні подаруночки для діток. Бачите, пан Порошенко постарався. М? Так, дивіться, по акції можна таку, такий подарункова машина, машинка сто п'ять гривень, триста тридцять вісім грамів. І вон сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пішли далі, там пройдемось, подивимось, що там є.
Зверху в чемодані поставиш і все.
І також, глянь, можна все, що хочеш. Зефір смачний. По вісімнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за сто грамів. З різними е, смаками. А саме вкусний, це мені оцей подобається. Це з ананасовою начинкою. М? Що завітайте. Даже можна масло купити. дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок, сто вісімдесят грам. Ну це ж масло. А хочете знижечку? З восьмої години двадцять п'ять відсотків знижечки на всі товари та тістечка. А, на всі торти, торти, я вибачаюся. Тут і медовик, і Наполеон. І все, що хочеш, можна купити. Гляньте, які смаколики, і тортики. За тортиками тільки до пана Порошенка. Золотий ключик. Я вам так ціни покажу.
Доброго дня, вам допомогти, можливо, з вибором щось зацікавило?
Дякую вам. М. Головне, не говорять, що не можна знімати. Знімайте, показуйте, розказуйте. Акція йде. На Новий рік треба розпродати. Дивіться, бачите, холодильник пустий. Розгрібають аж на ура. Оці тістечка класні. М? Возик такий, і бігом, бігом, бігом все викладають. Акційні шоколадочки. Зараз тридцять дев'ять відсотків знижечки йде. тридцять одна гривня шістдесят вісім копійок на лакмі. І от ще по двадцять дев'ять гривень з копійками такий шоколад. Ну, з різними смаками. Також, якщо ви хочете, от зайчика можна купити шоколадного за двадцять шість гривень дев'яносто копійок. А це сніговичок тридцять п'ять гривень двадцять п'ять копійочок. Ну, це, в принципі, цукерок величезний вибір.
Ці смаколики йдуть, цукерки. Коко-чоко по акції зараз. Дивіться, от слівки лінівки по акції йдуть. Солодка ціна. Те. Тоф, тофеліні, тофеліні. М? Ну, це ці, ці цукерки смачні, я пробувала їх по тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ну, це новинка, але вона дуже смачна. Чупики з різними смаками по п'ятнадцять гривень шістдесят дев'ять копійок за сто грамів. Глянь. Ну, тут просто рай. Купи собі чупик, смокчи і вибирай, що, що ти хочеш. Вафельки. Ось непоганий подарунковий набір. сто шістдесят одна гривня. Тоже такий домик триста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, знижка. Був триста дев'яносто вісім, став триста тридцять дев'ять. дев'ятсот дванадцять грамів, почти кілограм. Угу. Лакмі шоколад дев'яносто грамів, сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Надо вже пану Порошенко робити який шок-, дубайський шоколад. М, Тут акції поробили на ці ось класні штуки, що М, цукерочки. Ну тут що магазин, що у нас на двадцять третє вересня, що на Зигіна, он дивіться, сорок відсотків знижки на коробочки конфет. М. Дивіться, яка новинка з'явилась. Новинка родзинка. вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за сто грамів. От також, от, бачите, стаканчики. двісті сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Це фундук у молочному шоколаді. Це от насипали вже, бачите, ви можете самі взяти. Арахіс кольоровий, двісті двадцять чотири гривні. А що це, Саш? Драже родзинка. триста вісім грамів, двісті сорок шість гривень. Мігдаль дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ой, вісімдесят копійок. дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. В Аврору. Ще й в Аврору ми зайдемо. А в нас не така. Саша, наш... Ну, Аврора — це святе. А базарчиком оцим пройдемося. Чи не будемо вже ним проходитися?
Ну, пішли в Аврору, подивимося, що ще й в Аврорі є. О, зараз зайдемо сюди. Так, дивіться, в Аврору прийшли, ось кутю. На Різдво купили тридцять дев'ять гривень. Добре, кутя щедра, сорок чотири гривні. Це отак. Вермішель. Акції,знижки десять відсотків. Вообще супер ціна по п'ятнадцять гривень. М. Ну, консерви тут даже є. Кукурудзу хочете по акції тридцять три гривні. Ананаси шістдесят чотири, сардина, тунець тридцять чотири гривні, кілька двадцять дев'ять. Ну, скільки я вже зав'язала, я вже показую, вже кому надо буде. Ну, макофе можна купити по п'ять, по п'ять гривень п'ятдесят копійок, бачите, з різними смаками. І також чай по двадцять дев'ять гривень. Смачний. Бачите, журавлина є. Це який є чай. Імбір. Лимон, імбір, куркума. Це отак. Дивіться, чіпси по акції дванадцять гривень. Лейс. Смачні, кстати. І Прінглси йдуть по акції. Е, З дванадцятого по перше нуль перше, сто дев'ять гривень Прінглси. Так, серветочки по акції йдуть. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, можна купити, кстати, ялиночку невеличку, таку, дивіться, сто, сто сімдесят сім гривень. Зі знижкою вже йде. Бачите, яка гарна. Дивіться, який ми ліхтарик знайшли. О, сюди батарейку, да, треба вставити. Якщо вставити, то він буде коштувати. Скільки там він коштує? Такий ліхтарик. двісті сорок дев'ять гривень. От, бачите. Ну, у нас зараз світло перестали вимикати, то вони не актуальні. Ну, а якщо мало ли, то заходьте сюди і ви завжди купите ліхтарик, який вам до вподоби. Да. І розетки можна, і удлинителі, і тройники. І що то? Тут вічно люди толкаються.
Mm.
М. А що це таке?
Mm.
М?
Mm. Mm. Mm.
Автомобільне. Це для автомобіля щось. Штучка якась цікава. Там вона внутрі. Ну, ми не будемо, воно так лежало, ми так його і оставимо, не будемо його розпаковувати. Кисневий відбілювач. сто одинадцять гривень. Кілограм, кстати. Дуже він класний.
Всегда для оце рильно-мильними хімреактивами, я їх називаю, заходьте в Аврору, тут є акції, є знижки, і десять відсотків знижки, і по, і по-любому якісь завжди пропозиції, що можна все купити. Ну, таку штуку цікаву знайшли. Фітнес-трекер сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, на подарунок. Непоганий. Бачите, як ручна поділка. І дорожки людина сама робить. Гляньте, яка краса. М? Да, шкода, що вітер, воно таке чи сніжок, небо таке затягнуте. Да. Я тут була вже на прошлім тижні, показувала вам цей риночок. Зараз теж він такий, бачите, як трішки ожив. Люди написали мені вірно, як він називається. Отут м? Торгують. Все домашнє, все із грядки. А по чому у вас буряк? Буряк тридцять гривень, а помідорчики сімдесят. Дякую. А яєчка в яку ціну? вісімдесят гривень. Так, зараз я вам покажу, бачите? Правильно мені написали, Павленківський ринок. М? Торговля йде повним ходом. І ялиночка, і калину, і шиповник, і шапки. М? триста п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят гривень. Різні. Зараз трішки так пройдусь. Пройдемося. Вітер, вітер страшний, да?
Ну.
Ой, одягом торгують. Все, що хочеш, тут є. І овочами, і фруктами. М. Хурма. Хурма по сто десять гривень, мандарин по сто двадцять. Яблучка по тридцять п'ять. Недорого, кстати. Все недорого. Ну, дивіться, яка тут свіже, свіжость ладити. Ялинки і чемодани. Дивіться, тут скільки всього.
Трошки ти попав. <laughs> Нічого страшного. Ну, я покажу все равно. Можна? <laughs> Чи не можна? Яблучка по тридцять п'ять і по сорок. О, це самі класні, самі смачні. сорок гривень, голден, мої любимі. М? Кавою торгують. Бачите, як тут ринок ожив. Це сьогодні що у нас? Середа. Носочки можна також купити. М? Це посуд непоганий такий.
Мені ж тільки ні, це така мені не годиться. Мені ж тільки треба дуже далеко.
<laughs> Шаурма. Тут вкусна шаурма. Ми купляли. У Раміля. Хто зна, то це у Раміля. Далі у нас торговий центр Київ. Зараз ми зайдемо туди, пройдемось і гріємося трішки. А це у нас зона відпочинку. Ну, хочуть люди працювати. Ялиночки продають. Мужчина замерз.